Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. На трасі Київ-Одеса у результаті ДТП загинули жінка та дівчинка-підліток. Їхній автомобіль врізався у причіп вантажівки. Аварія сталася, коли водій вантажного автомобіля «Вольво» зупинився на розділовій смузі та ремонтував зламаний транспорт. У цей момент у причіп фури врізався «Нісан Кашкай». У результаті жінка-водій та її 15-річна донька загинули на місці ДТП. Водій вантажівки не постраждав. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Ще одна аварія з постраждалими сталася в Одеській області. Зіткнулися мікроавтобус і вантажний фургон. У результаті травми отримали двоє пасажирів – жінка і 12-річний хлопчик. Аварія сталася біля села Одає Березівського району. 57-річний водій автомобіля «Мерседес» не витримав безпечної дистанції та зіткнувся з автомобілем «Івеко», який їхав попереду. До лікарні з травмами доправили пасажирів «Мерседес», 50-річну жінку та 12-річного хлопчика. Водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Вони були тверезі. У причинах аварії розбираються слідчі. А біля селища Доброслав сталося лобове зіткнення легкових авто. Серйозні травми отримали двоє молодих чоловіків. Попередньо встановлено, що 24-річний водій автомобіля «Шевроле» хотів об'їхати вибоїни на дорозі. Автомобіль виїхав на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з «Мітсубісі». У результаті 26-річного пасажира «Мітсубісі» і 20-річного пасажира «Шевроле» госпіталізували з травмами. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Вже найближчим часом ціна на хліб в Україні може стрімко зрости. Учасники ринку вважають, що без підняття ціни може статися дефіцит хлібобулочної продукції. Про ризики перебоїв та які причини здорожчання дивіться далі.
Вже у серпні ціни на хлібобулочні вироби в Україні можуть зрости на 10-20%. Про ризики перебою та можливе здорожчання заявив президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дудченко. За словами фахівця, ціни на борошно за останні кілька місяців зросли на 50% і продовжують збільшуватися. Вже зараз низка підприємств на межі зупинки, дехто переходить на роботу в одну зміну, каже Дудченко. Тому необхідно підвищувати ціни на хліб на 15-20%. Якщо цього не станеться, багато хлібозаводів можуть просто зупинитися, і в країні почнуться перебої з цим продуктом. Він також додав, що подорожчання продукції можна очікувати вже цього місяця, а перебої з хлібобулочними продуктами, якщо не виправити ситуацію, можуть початися у вересні.
Минулого місяця майже 38 мільйонів гривень держава компенсувала українському бізнесу за працевлаштування ВПО і осіб з інвалідністю. Під час воєнного стану роботодавці стали активніше працевлаштовувати пільгові категорії громадян. І Одеська область не є винятком. Про це детально розповіли нашій знімальній групі в обласному центрі зайнятості.
В Україні діє національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Це з одного боку, а з іншого, через масову міграцію і мобілізацію в країні недостатньо робочих рук. Тому держава намагається стимулювати роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Одна з таких державних програм, що реалізує служба зайнятості, діє на період воєнного стану.
У разі, якщо роботодавець працевлаштовує ВПО, як за сприянням служби зайнятості, так не за сприянням служби зайнятості, він може претендувати на компенсацію в розмірі мінімальної заробітної плати терміном 3 місяці. Якщо особа ВПО є інвалідом, то така компенсація, термін її складає 6 місяців.
Така програма компенсації має великий попит серед роботодавців, роз'яснює фахівчиня.
Чому роботодавцю не отримане 24 тисячі гривень, якщо це ВПО у нього працює? Навіть не за сприянням служби зайнятості. Якщо самостійно вони працювали, заяву можна подати через Дію, навіть не приходивши до центру зайнятості.
А якщо роботодавець влаштовує ВПО за сприянням служби зайнятості, то може претендувати й на більшу компенсацію уже в розмірі двох мінімальних зарплат на протязі 6 місяців. Інша державна програма запроваджена рік тому.
Роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, облаштовує для цієї особи робоче місце та може подавати до нас пакет документів. У разі працевлаштування другої групи інвалідності особи це 71 тисяча гривень максимальний розмір. У разі працевлаштування першої групи це 106,5 тисяч гривень.
У серпні 2023 року уряд запровадив надання компенсації на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Компенсуються зроблені витрати на придбання спеціальних меблів, пристосувань, обладнання, які необхідні такій людині, щоб робоче місце було зручним і безпечним.
Це поручні, бруси, меблі, комп'ютерна техніка. На сьогодні вже близько 75 роботодавців скористалися такою компенсацією по Одеській області. Вона набирає популярності, тому що працевлаштування осіб з інвалідністю зараз є актуальною темою.
Для покращення ситуації на ринку праці в Україні запроваджено порядок компенсації роботодавцям частини витрат на сплату єдиного соціального внеску при працевлаштуванні на нові робочі місця.
У разі створення роботодавцями, суб'єктами малого підприємництва нових робочих місць, роботодавці можуть претендувати на компенсацію єдиного внеску. У разі, якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, учасника бойових дій або особу, якій до пенсії залишилось менше 5 років, Служба зайнятості надає таку компенсацію як 50% оплати праці, не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Термін такої виплати складає 6 місяців.
Також з 1 квітня цього року роботодавці, які працевлаштовують зареєстровану безробітну молодь за направленням центрів зайнятості, можуть отримувати компенсацію.
У разі, якщо роботодавець працевлаштовує молодь на перше робоче місце до 35 років або звільнену з військової служби особу, також компенсація є, це на оплату праці 50% мінімальної заробітної плати. Термін тривалості компенсації складає 6 місяців.
Сьогодні роботодавець може отримати компенсації на суттєві суми в разі працевлаштування тої чи іншої категорії населення. І бізнес в Одесі цим активно користується, додала Олена Печерига.
На сьогодні по компенсації за працевлаштування осіб з ВПО це близько 200 роботодавців звернулося. За працевлаштованих 300 осіб отримана компенсація. За осіб з інвалідністю це понад 60 роботодавців, в свою чергу 75 інвалідів. Нові робочі місця – це понад 200 працевлаштованих осіб. Молодь – це понад 35 осіб. ВПО, які за сприянням служби зайнятості, це також понад 35 осіб.
Фахівці зазначають, бізнес-структури в Одесі системно працевлаштовують саме внутрішньо переміщених осіб. Найчастіше це відбувається у сферах медицини й торгівлі.
В Одеській області 60 рятувальників гасили масштабну пожежу на складах із зерном. Вогонь вирував на площі у 2000 квадратних метрів. Велика пожежа в складському приміщенні із зерном на загальній площі 2000 квадратних метрів спалахнула вранці у селі Визирка. Підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Склад і навантажувальне обладнання вигоріли, але вогнеборцям вдалося врятувати сусідні складські приміщення із зерном. Жертв і постраждалих немає. Причини загоряння з'ясовує науково-випробувальна лабораторія ДСНС Одеської області. А в передмісті Одеси горіли два приватні будинки. Господарі, на щастя, не постраждали. Близько чотирьох десятків рятувальників і 7 пожежних машин гасили масштабну пожежу у Крижанівці. На вулиці Морська полум'я охопило два приватні будинки. Вогонь поширився на 200 квадратних метрів. За словами очевидців, на даху одного з будинків спалахнули сонячні панелі. Рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. Через годину загоряння загасили. Постраждалих внаслідок надзвичайної події немає. Причину пожежі з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
Нові правила для перетину кордону з Румунією для українських водіїв впроваджуються вже з 12 серпня поточного року. Тепер при в'їзді на територію Румунії потрібен документ про пройдений технічний огляд автомобіля, і стосується це всіх типів транспортних засобів, як вантажних, так і легкових. Так, з понеділка, 12 серпня, за повідомленням, прикордонна поліція Румунії тепер може повертати українських водіїв у разі відсутності у них дійсного технічного огляду або у разі прострочення його терміну. Такі заходи румунська сторона вводить для безпеки на дорогах, а також щоб відповідати стандартам ЄС. Щоб мати можливість перетнути румунський кордон, українським водіям слід мати біометричний паспорт, водійські права, документи на автомобіль, страховку, зелена карта і власний документ про пройдений техогляд. У сервісних центрах МВС радять водіям перед поїздкою за кордон уточнити вимоги конкретної країни щодо технічного стану автомобіля та необхідного пакету документів. В Україні обов'язковий технічний контроль стосується не всіх транспортних засобів. Приватні легкові автомобілі, мотоцикли та мопеди звільнені від ОТК незалежно від терміну експлуатації. Однак комерційний транспорт підлягає регулярним перевіркам. Це стосується таксі, вантажівок, автобусів та інших транспортних засобів, що використовуються для бізнесу. Автобуси та транспорт для перевезення небезпечних вантажів проходять контроль двічі на рік. ОТК проводиться в акредитованих приватних центрах, а не в установах МВС. Під час перевірки оцінюється стан гальм, рульового управління, світлових приладів та інших важливих систем безпеки. В Одеській області затримали наркоторговку. Жінка сама вирощувала коноплі та виготовляла наркотики, а потім продавала великими партіями через месенджер в інтернеті. Фігурантці загрожує до 12 років позбавлення волі.
45-річна мешканка Роздільнянського району налагодила незаконний збут наркотиків і психотропів, яка на ділянці свого приватного будинку вирощувала коноплю, висушувала її і дробила. Крім того, жінка закуповувала в інтернеті різні психотропні гриби, а також обладнання для доведення її до товарного стану. Для пошуку покупців вона створила групу в одному з месенджерів, де приймала замовлення. Товар клієнтам відправляла поштою, вкладаючи в кожне замовлення візитівку з електронною адресою групи та номерами мобільних телефонів.
Не дивлячись на те, що на початку року жінку вже було засуджено за незаконне вирощування конопель та виготовлення канабісу без мети збуту, вона повернулася до протиправної діяльності. Більше того, налагодила незаконний збут наркотиків та психотропів. За місцем мешкання фігурантка вирощувала коноплі і за допомогою спеціального обладнання та прекурсорів виготовляла особливо небезпечний наркотичний засіб – екстракт канабісу.
Під час обшуку в оселі затриманої вилучили хімічне обладнання, прекурсори, пакувальний матеріал, візитівки, кущі конопель та різноманітні ємності з наркотичними засобами, психотропними речовинами. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Одні люди ходять у гори, інші, дивлячись на них, не розуміють, навіщо ризикувати, тренуватися, якщо можна побачити будь-які вершини на світлинах або на відеозаписах. Ми всі різні, і багато хто просто не уявляє свого життя без походів у зв'язці, без неймовірних видів гір, без постійного прагнення досягти нових вершин. Саме ці люди в серпні святкують Міжнародний день альпінізму.
Одеса – морське місто, гір в нас немає. Але саме в Одесі у 1890 році було засновано Кримське гірське товариство.
У 1936 році Олександр Володимирович Блищунов організував секцію альпінізму. Вона була вже більш спортивна. Якщо перші альпіністи і туристи були такі дослідники, то вже у 40-ві роки після війни пішли експедиції, а в 50-ті роки вже пішли спортивні альпіністи.
Альпклуб «Одеса» був створений майже 50 років тому. Історично склалося так, що Одеса є базовим центром альпінізму і скелелезіння в Україні. Але в останні роки активний розвиток альпінізму майже неможливий, бо великі гори, вершини Кавказа, Альп, Гімалаїв знаходяться за межами нашої країни. І спочатку виїздам наших спортсменів заважав ковід, а нині війна.
Проте ми придумали в Україні змагання з техніки альпінізму. І 3-4 рази на рік, включно з нашою базою на скеледромі, ми проводимо такі змагання, щоб не втратити свій клас, свою майстерність.
Спробувати себе в альпінізмі може будь-хто. Але щоб побачити краєвиди, знаходячись на вершині, або подолати шлях по прямовисній скелі, треба тренуватися. І гендер тут не має значення, в горах всі рівні.
Жінки, дівчата в нас беруть технікою, щоб пройти складний маршрут. Чоловіки більше на силу розраховують, а підготовка в нас загальна. Немає таких спеціальних технологій, щоб підготувати альпініста чи альпіністку. Є загальна програма.
Українські альпіністи зараз мають можливість підійматися тільки в Карпатах. Однак наші чудові гори недостатньо високі для майстрів. А сходження на найвищу вершину Карпат – Говерлу альпіністи називають просто прогулянкою. Тому ходять на неї взимку, коли умови там доволі складні.
Взимку нам вдалося зібрати десь 12 людей, і ми поїхали до урочища Казменщик. Там робили сходження на Говерлу, робили сходження на ще біля вершин поруч. То було таке тренувальне з ціллю ознайомити людей, які прийшли, які не можуть, люди бажають в гори.
Чому люди йдуть у гори? Чого їм не вистачає на рівні моря? Хто може називати себе альпіністом? Мстислав Горбенко, який бачив землю з вершини світу Евересту, який має почесне звання «Сніговий барс», має відповіді на ці питання.
Альпіністом може називати себе той, хто побував у великих горах, як мінімум на Ельбрусі або на Монблані, говорить заслужений майстер спорту.
Формально ми присвоїмо таке почесне звання «Альпініст України», коли спортсмени, наші початківці, здійснюють сходження в зимових умовах на Говерлу. Усього лише 2061 метр висота, але вже сніг, труднощі, вітер, мороз. Це дає їм право отримувати значок альпіністів України.
Спочатку гори приваблюють своєю романтикою після перегляду фільмів або читання книг. І це може перерости не просто в захоплення, а в серйозні тренування, бо без цього йти в гори не можна. Вони, як говорять альпіністи, не пробачають помилок.
Альпінізм і скелелазіння досить таки нібито небезпечні види спорту, якщо до них не підготуватися. Це пов'язано з висотою, зі знанням або, вірніше, без знання небезпеки в горах. Ось усе це ми проходимо.
Альпінізм – це не просто спорт, це спосіб життя, говорить Мстислав Горбенко, який продовжує підійматися на вершини.
У великих горах і в малих горах я багато зробив у своїй альпіністській кар'єрі, але я отримую задоволення сьогодні від простих сходжень. Ось, наприклад, торік мені пощастило з моїм напарником по зв'язці Андрієм Целіщевим здійснити сходження на найвищу точку Словенії – Триглав.
Не кожен, хто один раз пішов в гори, повернеться на тропу, говорить інструктор.
Якщо людина повернулась з гір таке равнодушно, майже 100%, що вона більше не... Якщо їй все дуже добре, буде. Якщо більше ніколи не буду, буде. Десь так. То сам кожен для себе розуміє.
Альпінізм – це не тільки розвиток витривалості та фізичної сили. Це велика відповідальність і за себе, і за тих, хто йде з тобою у зв'язці. Це вміння надати допомогу, підтримати морально та фізично, стати на тривалий час членом однієї родини однодумців.
В обласному центрі національних культур, що працює у місті Рені, відбулось незвичайне свято – Калинове. Мова йшла про калину, один з головних символів України. Атмосферу зустрічі відчув наш кореспондент. З давніх давен в Україні рубінові ягоди калини символізували мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Калина – це символ рідної землі, батьківської хати та дівочої краси. Про це і багато іншого йшлося на виставці, що пройшла в обласному центрі національних культур у місті Рені.
Вважалося, що хто не садив біля своєї хати калини, а ще гірше, коли її викорчовував, то ні цій людині, ні дітям ніколи не почути найчистішої, найніжнішої у світі пісні.
Її може подарувати лише калинова сопілка. Було повір'я, якщо зробити таку сопілку, то в цій сім'ї обов'язково народиться син.
Митці різних жанрів з захопленням використовують калинові мотиви. Цікаву роботу передала в Рені молода художниця Анастасія Кисіль, що опанувала петриківський розпис.
Дуже цікава така традиція розпису саме ягідок. Ягідки малюються пальцями. Пальцями вмочуються в фарбу і потім отак вимальовуються. І можете бачити, як гарно вимальовується збоку червона фарба, отак лишає контур, можна так сказати. Взагалі в Петриківці калина символізує фактично те саме, що і в інших різновидах мистецтва, і в різьбленні по дереву, і в художній обробці металу, і в розписах просто там по хаті, тощо, тощо. Поперед всього це, звичайно, от такий дівочий, світлий, яскравий образ.
Українці зображують калину у вишивці, сплетають яскраво-червоні ягідки з бісеру у герданах, оспівують калину у віршах та прозі. Існує багато легенд про калину, які згадали учасники зустрічі в обласному центрі національних культур у місті Рені. В усі часи українці ставились до калини з особливою повагою. Григорій Ляшенко розповів, як його батьки рятували калину під час будівництва Кременчуцької ГЕС у середині минулого століття.
Наше село, як і другі села, які були у плавнях Дніпра, Сули, підлягали до виселення. Коли ми переселялися на друге місто життя, батьки мої не могли залишити калину під водою. Забрали калину, викопали, забрали, він ще невеликий такий кущ був, забрали яблуньку, білий налив, і перевезли і посадили на новому місці життя.
Коли Григорій Ляшенко, колишній воєнний, приїхав у місто Рені, він привіз із собою паросток батьківської калини. Калина не лише оберіг, але й корисний продукт харчування.
Для мене стало несподіванкою, що з калиною набагато більше рецептів, ніж ми думали. Я розповім найпростіший і навіть без термічної обробки – це варення з калини. Промити саму калину, додати цукор і взбити це все блендером або м'ясорубці. Заздалегідь простерилізувати банки і залити все те, що в нас вийшло в ці банки, накрити кришками теж стерилізованими.
Григорій Ляшенко розповів, що у роки його дитинства пироги з калиною пекли на великі церковні свята.
Як було з сахаром дуже важко, тоді, значить, брали сахарний буряк, натирали його на тертушці, Тушили разом з калиною. І от ця начинка якраз була от для пирогів.
Про те, що калина дозріла, свідчить її рівномірний червоний колір без зелених прожилок чи додаткових вкраплень. Саме тому збір калини можна починати вже в серпні-жовтні. Проте у ці місяці ягоди мають ще доволі гіркий смак. З приходом заморозків він поступово зникає і смакові якості соковитої красуні покращуються. Тому багато хто збирає калину вже після перших морозів. Отже, чекаємо на новий врожай яскравої берегині українського роду. Тамга, великий герб кримських татар, з'явився на один день в Одесі на площі біля пам'ятника герцогу де Рішельє. Він викладений із світлин, фотофіксації злочинів російських окупантів. Своєрідна експозиція приурочена до десятиріччя з моменту окупації Криму. Крим очима громадянських журналістів 10 років у неволі. Вулична фотовиставка розгорнулася на 150 квадратних метрах у Дюка на Приморському бульварі. Усі світлини символічно об'єднуються у герб кримських татар. Фотографії доказів знущань російських окупантів над кримськотатарським народом зроблені не професійними репортерами, а громадянськими журналістами, які зафіксували те, що коїлося і продовжує відбуватися у Криму з 2014 року і до цих пір. Представлені на фотовиставці 5 десятків світлин наочно розповідають про це. На сьогодні, за даними представництва президента, нараховується щонайменше 218 осіб, які незаконно ув'язнені в окупованому Криму.
На фотографіях є підписи про події, які зображені. Зокрема, це злочини окупаційної російської влади в окупованому Криму, які описують незаконні затримання кримських татар, це проведення обшуків в їхніх будинках, це затримання людей, також фотографії з-під судів, там, де зображені родичі, адвокати і, зокрема, самі політичні в'язні. Громадянські журналісти, які зараз працюють в Криму в умовах анонімності, тому, на жаль, ми не можемо називати імена авторів цих фотографій.
Під час експозиції кожен міг не тільки побачити вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів 10 років у неволі», а й написати лист підтримки політичним в'язням у межах проєкту «Листи до вільного Криму». Одеса стала першим з 5 міст України, де експонувалася фотовиставка. Далі проєкт помандрує до Івано-Франківська, Львова, Хмельницького та Дніпра. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.